Героям слава!
Вельмишановна громадо, достойне товариство, сьогодні ми у Львові символічно відзначаємо річницю Революції Гідності. Саме в той день, коли стався перелом. Перелом із мирного і спокійного протесту до відкритої боротьби за свою державу, за свою віру, за своє право, щоби бути разом і мати право жити на своїй землі. Сьогодні ми будемо розпочинати із молебену до Богородиці за усіх тих, кого немає з нами, за усіх тих, хто сьогодні виборює наш мир і спокій, за усю нашу державу і наш Богом благословенний український народ.
Благослови, Владико. Благословенний Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благі душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє. Господи, явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє. До Богородиці щиро нині звернімося ми, грішні і смиренні, і припадімо в покаянні, з глибини душі взиваючи: Владичице, помилуй, змилосердившись над нами, поспіши гинемо від безлічі провин, нехай Святая Богородице, спаси.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Пом'яну ім'я Твоє.
Бо Ти святий єси, Боже, святий, перебуваєш, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Нехай хвалить Господа. Сили Його.
Дихає. Нехай хвалить Господа. Нам вислухати святого Євангелія, Господа Бога молимо. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрость, станьмо, побожно вислухаймо святого Євангелія. Мир всім.
Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. У ті дні Марія, вставши поспіхом, пішла у передгір'я, у місто Іудине, і увійшла в дім Захарії, і привітала Єлисавету. Коли ж почула Єлисавета привітання Маріїне, заграло дитя в утробі її, і сповнилася Духа Святого Єлисавета, і вигукнула гучним голосом і сказала: «Благословена ти в жонах, і благословений плід утроби твоєї. І звідки це мені, що мати Господа мого прийшла до мене? Бо коли голос вітання твого дійшов до вух моїх, заграло дитя радісно в утробі моїй. Блажена ж та, яка увірувала, бо збудеться сказане їй від Господа». І сказала Марія: «Величає душа моя Господа, і зрадів дух мій у Бозі Спасі моїм, бо зглянувся на смирення раби своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди, бо вчинив мені велич всемогутній, і святе ім'я Його». Пробула ж Марія з нею близько 3 місяців і повернулася в дім свій.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Пресвятая Богородице, спаси
нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові,
нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.
Святая Богородице, спаси нас. Святая Богородице, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Боже, великої милості Твоєї, молимо Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого отця нашого Філарета, патріарха Київського і всієї Руси України, і владику нашого, Високопреосвященнішого митрополита Димитрія, за братів наших священників, священномонахів і за все во Христі братство наше. Україну нашу, за владу і військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні наміри й думки знищити державу нашу і підкорити нас. Господи всеблагий, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.